У 2012 році я ще давав депутатський запит до 70-річчя трагедії села Клобучі.
Так, увага.
Там у нас єдиний автобусний маршрут, який здійснюється по ґрунтовій дорозі. Більше нема в районі, повірте мені. Так, мій тоді депутатський запит не був виконаний. То сьогодні є прохання все-таки включити тих 800 метрів і зробити хоч би гравійне щебеневе покриття, щоб міг автобус заїхати в село. Бо відмовляється автобус вже заїжджати. Прохання, давайте включимо. Єдиний маршрут в районі по ґрунтовій дорозі автобус.
Але все залежить від фінансування.
Прошу 800 метрів.
Андрій Сергійович, можливо, назвати дійсно ті першочергові заходи, які ми остаточно це прийняли рішення, які мають бути профінансовані в 2014 році.
Ми роздали депутатам, а сільським головам не дали, так?
Там є Грем'яч.
А там є Погрем'яче?
Немає.
Немає.
Немає. Грем'яче тільки капітальний ремонт дороги, вулиця Молодіжна, так.
240.
Дитячого садка, це був пенсійний фонд, може, я помиляюсь, виділено 4 мільйони. Я хотіла знати, чи є проектна документація і чому така сума, як там було прекрасне приміщення, і що там треба вже робити, щоб потратити 4 мільйони. Це одне питання. Друге питання. Звертається до мене, вчора приїжджало 25 чоловік з села Заброди. Сміттєзвалище страшне. Мали включати в обласний бюджет, був лист обласної районної адміністрації, мали включати 1,5 мільйона, щоб якось 5 гектарів, люди не мають чим дихати, собаки бігають, бомжі ходять, діти не можуть проходити, там страшне щось робиться. І я б хотіла почути відповіді на ці питання.
Значить, відповідь на перше питання. В дійсності на цей садочок в мене є копія проєктно-кошторисної документації, і вона вартує 7,5 мільйонів. Там розділено на дві черги. Так, перша черга 4 мільйони, тому що в бюджеті, в законі стаття 11 цього року нам Ківерцівський район чисто по місту Ківерці виділено 6,3 мільйона. З них буде 4 мільйони на цей садочок вище вказаний. І на садочок номер 1, так, на 4 групи. Ось. А чому така вартість? То треба вже в міського голови, вони розробляли ту проєктну кошторисну копію підтвердження дійсності мають. Є вона в наявності. А на рахунок сміттєзвалища воно включено.
Сміттєзвалище.
Включили першочергові наміри 1 300 000 на 14 рік.
Будь ласка.
Людей району, а тим більше районна влада в особі вищого законодавчого органу. Ви пам'ятаєте, що рівень надання медичної допомоги якості – це барометр вашої роботи. Тому що від медиків залежить тільки саме більше 10% в охороні здоров'я, а 90% не залежить. Тому прохання вислухати те, що потрібно. Я дякую за те, що прислухались до комісії нашої, де ми говорили першочергові заходи, які потрібно робити по соціально-економічному розвитку. Я вносив таку пропозицію, її не підтримали, що це не соціально-економічний розвиток, за який ми говоримо, а це є наміри. Я тільки по охороні здоров'я можу вам сказати, протягом останніх 5 років капелька в капельку, всі ці питання, які ми сьогодні ставимо, вони поставлені на цей рік і будуть поставлені на другий. Проте є речі, на які потрібно звернути саму серйозну увагу. Я за одне відділення, яке на півдорозі є, реанімаційне відділення, ніхто не гарантує, хто з нас сидять, з наших родичів, знайомих, не можуть попасти в те відділення, боронь Боже. В якому стані воно зараз знаходиться? Воно знаходиться в тому стані, що корисна площа там в 10 разів, вдумайтесь тільки, шановні депутати, в 10 разів менша від нормативу. До реанімаційного ліжка повинен персонал підійти з любої сторони, голови, ніг, з правого, з лівого боку. А в нас можна підійти тільки з однієї сторони. Тому я прошу ці першочергові заходи знайти ще. Я не говорю за апаратуру, за приміщення. Ну там може підтвердити Михайло Васильович, ну тисяч 100, щоб закінчити цей ремонт капітальний, який був. Він повинен бути закінчений. І тому я прошу закінчити ремонт реанімаційного відділення, поставити як першочерговий захід. І слідуюче зауваження, не придбання спірограми, ну там помилка вкралася, треба написати спірографа. Спірограма – це папірець, коли проводиться спірографія, дається на руки. Апарат, який називається спірограф. Дякую.
Обов'язок, але не дуже добре, що ми її приймаємо за відсутності голови і заступників голови районної державної адміністрації, яким виконувати цю програму, так само, як і зміни до бюджету.
Ну, але що зробимо, така ситуація в державі. Прекрасний, іншого слова не підберу, прекрасний документ розроблений, але скажу, що для його виконання треба як мінімум 10-15 бюджетів району. В ньому зібрані всі проблеми району, які є, все, що треба зробити і виконати. Тому бюджетна комісія на пропозицію депутата Требуха попросила створити робочу групу голови чи заступника, не пригадую, голови районної ради, і внести пропозиції першочергові, що було зроблено. Це я сприймаю як позитивний момент, тільки хочу сказати, що склалось враження, що поступили так, як поступають із чоловіком, який йде на базар і склав список, що треба купити, а не заглянув у кошельок, в якому пусто. Через те, що практично обговорювали без начальника фінуправління, і виявилося, що ті міроприємства або заходи, які ми фінансуємо з районного бюджету, прийнято рішенням сесії від 6.02, їх чогось не включено в першочергові. А ті, які не будуть фінансуватися, вони включені. Що я маю на увазі? Ну, перш за все, запропонували першочерговий дитячий садочок, друга черга у селі Словатичі, 130 тисяч гривень. В той же час ми заклали по бюджету і такі сільські ради, Сокиричі на дитячий садок 118, вже ви проголосували. Далі. Тростянець 90 тисяч, Цумань 100 тисяч, Жорнище 110 тисяч. Крім того, якщо подивитися на асигнування, які йдуть із капітального бюджету, із державного бюджету, то вчора
Григорій Іванович, можна я вам скажу, що
не перебивають ні заступники, ні голова, виступаючих не перебивають.
Не перебивайте, так.
Читайте регламент.
може просто не прийдеться.
Читайте регламент! Я не порушую регламенту, мені відведено на виступ стільки-то хвилин.
Ігор Іванович.
Я їх не порушую. Вчіть регламент. Ну ви ж мера забрали для того, щоб ви вчили регламент.
Я вас попросив, вибачте, будь ласка.
Ну, вчора відбувся секвестр державного бюджету. 228 голосами Верховна Рада прийняла досить такі сильні урізання, зокрема капітальні видатки. Вже надійшло в область перші сигнали про те, що не будуть фінансуватися капітальні видатки, будівництво, очевидно, треба про такі речі, як дитячий садочок номер 1, дитячий садочок, а там реконструкція по Галана треба буде забути. Не знаю, чи вдасться провернутися по сміттєзвалищу в Забродах і так далі. Але ці видатки, які ми виділяємо на дитячі садочки, їх треба записати не просто Словатичі, а записати оці всі, що я перелічив, пріоритетними. Реконструкція і дитячих садочків, і відкриття нових груп у дитячих садочках.
Цумань, Тростянець, Суськ, Сокиричі і Жорнище. Ми вже їх практично своїм рішенням вже практично внесли в бюджет. Вони вже в нас практично вже профінансовані. Тому я вважаю їх вважати як першочерговими. І, наприклад, виключити такий пункт, як капітальний ремонт села Омельно, роботи виконані. Ми плануємо, вони вже зроблені. Залишилось просто їх тільки профінансувати. Але ж ми вже прийняли, ось сьогодні приймемо рішення про зміну до бюджету, яким всі ті видатки, які казначейство не пропустило, ми їх вже профінансуємо. То для чого ж його писати, як воно вже зроблено? Його треба просто вилучити. І оцю пропозицію про дитячих садочках я просив би викласти.